Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми поговоримо про надзвичайно цікавий момент. Багато хто говорить про велич Китаю, про стержень Сі, але от ми завжди в своїх відео пояснюємо, що загальне ВВП справді на населення майже в 1,5 мільярда, воно може бути великим, але якщо ми переходимо до життя пересічних людей, то ця система ніфіга не кайфова. І от зараз частково будемо про це все говорити. Почнемо ми з жінки на ім'я Цао. Кілька років тому перебралась з Китаю до Токіо, сподіваючись відірватися від людного середовища вдома. Коли вона приїхала, в її будинку було лише кілька китайських родин, тепер уже більше 10. Це нова хвиля мігрантів середнього класу, яких у самому Китаї називають ранріті, хто тікає за комфортом і спокійним життям в Японії. Хтось хоче пустити тут коріння, хтось лише проживає і тримає бізнес на батьківщині. Чому з Китаю до Японії почало прибувати все більше людей? Хто саме стає мігрантами до Токіо, як це впливає на місто та як воно змінюється з часом? Треба так сказати, що тікають не тільки в Японію, тікають в багато країн, зокрема в Канаду. А китайський середній клас став, знаєте, причиною, одною з причин росту цін на нерухомість безпосередньо в Канаді. Це цікавий момент, ми це на останньому капіталісті цю тему розбирали. Теж дуже цікавий. Тобто фактор китайських мігрантів цікавий загалом і багатошаровий. Поїхали далі. Розмови про переїзд стали настільки буденними, що за вечерею в Шанхаї чи Пекіні люди легко годинами обговорюють візи, квартири, перевезення родичів і шляхи інтеграції. Є навіть негласний сигнал. Запитання, наскільки довго ви лишаєтеся, означає, що бесіда переходить до теми міграції. Японія приваблює не лише практичними речами, як надзвичайною медициною, безпекою, стабільними інституціями чи свободою слова. Для багатьох вона стала альтернативою. Якщо колись уявною метою були США, тепер для середнього класу Китаю цю роль бере на себе Токіо. Що це означає для Японії? Поки не до кінця зрозуміло. Одні бачать в цьому шанс оживити країну, яка старіє і втрачає населення. Китайські підприємці можуть дати їй нову енергію, інші побоюються проблем. Нерухомість дорожчає, місцевим стає важче купити житло, а політики вже починають грати на популізмі. Уряд навіть посилив правила видачі бізнес-віз. Присутність ранрі вже відчутна. Хтось відкриває книгарні, інші проводять час у кав'ярнях Джимбачо, частина шукає житло біля хороших шкіл, а заможніші оселяються в Адзабу чи Айомі. І все це разом поступово змінює образ Токіо, яке стало несподіваним прихистком для нової китайської діаспори. Земля в Японії – це дорогоцінний актив, який справді дорожчав протягом багатьох років. І те саме чекає Україну. Тому в цей актив можна і треба інвестувати. Інвестувати вам особисто. Як, запитаєте ви? Це ви дізнаєтесь на курсі інвестування в землю від школи останнього капіталіста. Куди інвестувати, як інвестувати, які стратегії, які ризики, як гарно здати землю, куплену в оренду, щоб вас не кинули при договорі. Про це все та більше за посиланням під відео. А ми поїхали далі розбиратися в китайсько-японській міграції. Термін ранрі з'явився в Китаї кілька років тому, але розголосу набув після шанхайських локдаунів у 22-му. Він складається з двох частин. Ран у китайському середовищі означає не тільки рух, але й ліквідність. І рі – це початок слова Японія, якщо брати китайською. Саме тоді, під час найжорстокіших карантинів, багато людей із середнього класу зрозуміли, що залишатися вдома їм дедалі важче, як і фізично, так і психологічно. Ну, тобто, заможні китайці або ті, які хочуть успіху далі, зрозуміли, що порядочок комуністів, він не для всіх. Японія ніколи офіційно не виставляла себе країною для мігрантів, але на практиці приймає їх чимало. Станом на 24 рік тут жили вже близько 3,5 мільйони іноземців, це приблизно 3% від населення. Щодня додається ще тисяча нових мешканців, і кожен десятий з них – громадянин Китаю. Якщо темпи збережуться, в 25-му році китайська громада в Японії перевищить мільйон. Для країни, яка десятиліттями лишалася доволі однорідною, це значна зміна. Будемо спостерігати, знаєте, у нас тут під боком є Польща. Ми там багато чого спостерігаємо. От, схоже, можемо спостерігати там Японію потім. Ті, кого називають ранрі, мають спільний портрет. Вони забезпечені родини, які найбільше дбають про освіту дітей, часто купують квартири в Токіо як інвестицію. В міжнародних школах буває так, що заявки від китайських родин складають понад половину всього потоку. Ринок житла добре ілюструє масштаби цього руху. У хмарочосі Бранс на березі Токійської затоки приблизно кожна п'ята квартира записана на власника з китайським прізвищем. В Роппонгі нові трикімнатні апартаменти продаються по 350 мільйонів єн, а це близько 2,5 мільйона доларів. Причому часто їх реалізують саме китайські агентства. Навіть квартири в Олімпійському селищі, збудованому для ігор 2020 року, тепер активно розходяться серед покупців із материкового Китаю. В результаті китайська міграція помітно змінює ринок нерухомості в столиці Японії. Як розповідають самі переселенці, їхній досвід схожий. Мігранти згадують, що в Шеньчжені вони вважали себе сучасними міськими людьми, але пандемія все змінила. Держава показала, що потрібен порядочок. Потреби середнього класу не мають значення. Тому рішення виїхати, хоч і складне, водночас здавалося очевидним. У Токіо вони вперше відчули щось схоже на стабільність і життя вільне. Отак от китайська душа, вона прагне свободи теж. Будь-яка людина. Особливо та, яка пнеться, знаєте, працює, хоче просто життя. Тільки от, бачите, це, до речі, таке відгалуження від відео. Якщо раніше емігрувати було не так просто, і цей середній клас, ця буржуазія, вона вимагала свобод в своїх країнах, а зараз вона просто емігрує, підсилює буржуазні країни. А Тоталітарні держави створюють контроль і порядочок і вимивають середній клас. Але фішка в тому, що проблеми то нікуди не діваються. Як то кажуть, не буде буржуазної революції, буде... Це, до речі, дуже цікаво. В країні, в якій прийшла типу, комуністична влада, яка, по суті, своєю революційною, яка цікава, ця система отримує революцію, а? Знаєте, просто природа речей нікуди не дівається, вони не вирішують глибинні проблеми, китайські комуністи. Рано чи пізно взірветься. Яка вона буде? Антикомуністичною? Ну, прокомуністичною вже не буде, тому що ж не можна навішати на капіталістів те, що зараз робиться в Китаї. Ну, це цікаво, до дискусії розмова. Ну, це так, ми рухаємося далі. Шлях до рішення міграції у багатьох починається з простого туризму. За минулий рік Японію відвідали близько 7 мільйонів туристів з Китаю. Поїздки нерідко стають моментом, адже вони знімають пропагандистські стереотипи і показують країну з іншого боку. Чисті і безпечні вулиці, сервіс високого рівня, відчуття нормального життя часто перетворюються на перший крок до розмов про переїзд. ЦАО вперше опинилась в Токіо у 17-му, коли компанія відправила її у відрядження. Каже, що відразу відчула різницю в ритмі життя, навіть коли людей на вулиці багато. Там панує якийсь дивний спокій, зовсім не схожий на щоденний хаос у Китаї. Тож вже наступного року вирішила, що хоче жити саме тут. Коли вона почала шукати житло, то зупинилась на Бункьо, районі, який у Токіо відомий своєю освітою. Для ЦАО це було дуже важливо, адже вона сама виховує двох дітей. Столиця Японії дорога, доводилося рахувати кожну витрату, але тут були якісні державні школи, приватні гуртки і навіть місцеві програми підтримки для сімей з меншими доходами. Плюс ще один бонус: дітям-іноземцям в школах дають додаткові уроки японською, щоб їм було легше влитися в середовище. При цьому Японія переживає демографічну кризу, яка зіграла ЦАО на руку. Ще у 16-му народжуваність упала нижче мільйона вперше за всю історію. У 24-му скоротилась до 700 тисяч. У сільських регіонах через це закривають школу. А в Токіо, навпаки, з'являються вільні місця. ЦАО змогла без проблем влаштувати дітей туди, де раніше шансів практично не було. Та все не настільки просто. Китайців у Бункьо стало настільки багато, що діти почали триматися гуртом і майже не спілкуватися з японською поза класом. ЦАО хотіла, щоб її діти більше інтегрувалися в японське середовище. Тепер вона навіть думає про переїзд у інший район, але не говорить про це вголос, бо боїться, що за нею протягнеться хвиля інших ранрі. І знову утвориться та сама замкнена китайська спільнота. Китай далі втрачає людей, але вже не тільки тих, хто виїжджає без грошей в кишені. Якщо раніше це були переважно робітники чи малозабезпечені, то тепер країна стала світовим рекордсменом за відтоком багатіїв із мільйонними статками. Лише за 24 рік таких було понад 12 тисяч. І це ще не все. На хвилю виїзду накладається нова хвиля, середній клас, який хоче більше спокою, але не планує тікати на інший кінець світу. Для багатьох таким ближнім кутком виявилася Японія, до неї 3 години літаком із Шанхаю.
США ще недавно виглядали головним напрямком для міграції, але після приходу Трампа привабливість впала. З'явився навіть новий термін «ерран». Тих називають, хто пожив в Америці, але тепер перебрався до Токіо. Попри всі ризики від нестабільності регіонів до землетрусів, японська столиця здається безпечнішою ставкою в часи світових коливань. Дешева єна робить життя там вигідним для тих, хто має заощадження в доларах, а візи для бізнесу і фахівців даються простіше, ніж у багатьох інших країнах. Поки що. Тому не дивно, що після того, як Джек Ма зіпсував відносини з Пекіном, він осів саме в Токіо, а за ним підтягнулися інші підприємці. Китайських бізнесменів тепер легко помітити на Гінзі чи Ногідзаці, і японські медіа не оминають цієї теми. Не лише мільярдери, а й менш заможні мігранти купують готелі, ресторани, курорти. Цю хвилю дослідів журналіст Такехіро Масутомо у книжці «Ранрі», яка добре продається в Японії, досліджував. Він нагадує, що це всередині 90-х китайців в Україні було лише 200 тисяч. До початку десятих їхня кількість піднялась до 700 і трималась на цьому рівні, але останніми роками цифра різко стрибнула вгору. У своїй книзі Масутомо пише, що до Японії останніми роками приїхало близько 100 тисяч китайців. Це, звісно, інший тип міграції, ніж колись. Якщо в 80-х, 2000-х роках до Японії їхали здебільшого студенти чи стажери з провінції, часто з мінімальним рівнем японської та навіть із симпатіями до Пекіна, то тепер ситуація інша. Сучасні переселенці – це люди з великих міст, заможні, які селяться у престижних кварталах Токіо чи Осаки. Їхня японська далека від досконалості, але і прив'язаності до режиму Сі вони не мають. Ось, наприклад, Джеймс з Шанхаю, колишній журналіст, його дружина отримала візу як висококваліфікована спеціалістка, і вони вирішили перебратися в передмістя Урави. Там житло дешевше, а дитина може ходити до звичайної державної школи. Джеймс каже, що справа не в грошах. Америка тепер не варіант через Трампа, можна легко залишитися без візи, особливо якщо колись вступав у партію для бізнесу. У Шанхаї, за його словами, таких, як він, стає дедалі більше. Хто хоче колишніми партквитками свалити з Китаю. Для цих нових переселенців в Японії вже розкрутився ринок послуг. Приватні клініки роблять окремі поверхи для заможних китайців. Банки пропонують продукти саме під китайських клієнтів. Агентства нерухомості відкрито орієнтуються на мігрантів. Найтопові кухарі суші переходять у приватні клуби, створені спеціально для багатих китайців. Фінансист Алекс Хаяші з Compass Capital каже, що це зовсім інша хвиля, ніж раніше. Колись китайці їхали в Сінгапур, але там інвестиційні можливості обмежені. Гонконгці теж були, але вони не гналися за прибутками. А теперішні переселенці мають чіткий бізнес-план і хочуть заробляти більше. Це особливо видно по нерухомості. З 22-го року ціни на дорогі апартаменти та землю в центрі Токіо злетіли так, що це вже спровокувало обурення місцевих. Масутомо підкреслює, що це вперше Японія зустрічається з настільки заможними мігрантами з Азії.
Ще одна історія. Го з Пекіна. У 22-му він разом з дружиною отримав робочі візи буквально за кілька місяців і перебрався до Токіо. Їхні друзі переважно скористалися бізнес-візами, купували дрібні компанії чи відкривали власні. Тепер Го працює в агенції нерухомості, де майже всі колеги китайці. Серед них є й колишні працівники Tencent чи Alibaba, які нині влаштувалися в японських IT-компаніях або в туризмі. Го каже, що їхні агентства щомісяця приходять під 2 сотні клієнтів, а в результаті закриваються десь одна-дві угоди на тиждень. Китайці бачать, як удома нерухомість стрімко дешевше, і сприймають Токіо як місце, де гроші не знеціняться. Половина покупців шукають житло для себе, а не як інвестицію. Їм важлива велика квартира, щоб можна було селити літніх батьків чи приймати друзів з Китаю. І майже всі ставлять вимогу, щоб був паркінг. У Китаї цей мінівен, під який хочуть взагалі знайти місце, коштує понад 100 тисяч доларів і вважається ознакою розкоші. А в Японії його беруть утричі дешевше. Отак от. Алфард такий є мінівенчик. Коли ж сам Го з дружиною перебралися до Токіо, швидко зрозуміло, що для китайців побутові речі від оренди квартири до відкриття банківського рахунку стають проблемою, тому виросла ціла сіра схема для виведення грошей з Китаю. Кажуть, що до 70% операцій з нерухомості йдуть через такі банки. Схема проста: в Китаї віддаєш юані, а в Японії отримуєш єни готівкою від кур'єра. Мільйони рахують у безликих офісах, гроші возять у великих рюкзаках North Face, а посередники беруть близько відсотка комісії. Все максимально тихо, бо серед клієнтів часто родини є чиновників. Інший приклад – Джан Зепін з міста Усі. Вона приїхала до Токіо у 24-му і відкрила книжкову крамницю в районі Коензі. Це не просто місце, де продають книжки, яких не знайти в Китаї, а ще й простір для лекцій. Це вже четверта китайська книгарня в місті. До того ж, Чжан відкривала подібні заклади в Тайбеї, Чіангмаї та Гаазі, а тепер планує і Нову Зеландію. Так, от вам китайські освічені мігранти. Це вам не просто так. Бачиш, книгарні відкривають думкозлочини проти партії. Ух! Страшне, що вони витворяють. Більшість відвідувачів її магазину саме з материнського Китаю. Вони купують літературу, заборонену чи недоступну вдома. За словами Джан, головне, що в Токіо формується простір, де люди можуть відкрито думати і обговорювати ідеї. Дослідник Масотомо теж помітив, що Ранрі – це не лише заможна молодь, яку показують ЗМІ, а й ціла хвиля старших переселенців, серед них чимало інтелектуалів, які селяться у передмістях і все активніше з'являються в наукових подіях. Масотомо каже, що в Токіо йдуть не тільки багаті китайці, а й інтелектуали. Він називає це інтелектуальною міграцією, підкреслює, що в інших великих містах такого феномену не видно. Якщо ці дві групи почнуть перетинатися та працювати разом, це цілком може набрати політичного забарвлення. І тоді, на його думку, Пекін навряд чи залишиться осторонь. Далеко думає дослідник. Хороший приклад Дзяця, опозиційний журналіст і письменник, якому вже за 40, в Токіо він опинився завдяки університетській стипендії, тепер активно дискутує з іншими китайськими інтелектуалами на YouTube. До втечі його затримала влада за підозрою причетності до відкритого листа з вимогою відставки Сі Цзіньпіна. Хоча його і відпустили, життя в Китаї залишається під постійним наглядом. В Японії він уперше відчув свободу, каже, що може тут спокійно спати. Щодо ставлення самого Токіо до цієї хвилі мігрантів, то воно ще не зовсім зрозуміло. Але дослідники кажуть, що столиця Японії не раз доводила свою здатність змінюватися і підлаштовуватися. Війни, землетруси, економічні кризи – все це вже було. Тож з новою проблемою, якою стала китайська міграція, місто впорається. Японія впорається та вже з новим прем'єр-міністром, адже Шігеру Ішиба подав відставку. Про це ви можете почитати в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі до відео. Всім всього найкращого. До побачення.